Ми в Тернополі на авторинку. В коментарях дуже часто питаються, чи є у нас буси. Хочу показати вам ось такий досить гарний бус. Віто 116. Віано, автомобіль 12 року, 2,2 дизель, 7 місць, оригінальний пасажир. Так, номер телефону, стартова ціна 21 888. Автомобіль весь у дуже хорошому стані. Покажу вам салон. Автомобіль на максимальній комплектації. Є в нас люк, мультируль. Так, на приборці 247 тисяч. Коробка в нас автомат, є підігрів сидіння, є ось такий монітор. Так, клімат-контроль. Так, все можете бачити на відео, що все досить гарно виглядає. Є датчики світла, датчики дощу. Так, зараз я вам покажу салон. Є передні, задні парктроніки. Є досить хороша штука для пасажирів, які сидять позаді. Це ось такий монітор. Так, бачимо всі сидушки, як у новому автомобілі. Двері є з одного і з другого боку. Так, ось такий у нас салон. Салон нового автомобіля. Так, і покажу вам багажне відділення. Так, ось так виглядає у нас салон. Так, кого цікавить автомобіль, телефонуйте. Продавець все розкаже, покаже, з радістю зустрінеться. На продажі є ось такий Opel Astra 2005 року, 1,4 бензин. Номер телефону, ціна 4200. Далі у нас ВАЗ 14. Так, вся детальна інформація пише. Автомобіль 8 року, ціна 3550.
Далі у нас Mercedes 2002 року, 1,9 газ бензин, 4750. Chevrolet 2005 року, газ бензин, номер телефону. Так, ціна 3650. Так, і ось такий вигляд у нас під капотом. Далі у нас Renault Logan, 1,6 бензин, номер телефону, 12 рік, 6 тисяч. Далі у нас Volkswagen Transporter, 1,9 дизель, номер телефону, ціна 5800, можливий обмін на щось дешевше. Так, далі у нас Volkswagen 2011 року, 1,6 газ бензин, номер телефону, ціна 7255, плюс присутній торг. Далі у нас четверка 2002 року, 1,5 газ бензин, номер телефону 1250. Далі ще один у нас ВАЗ, 850 доларів, 1,3 газ бензин, номер телефону. Opel Zafira 2005 року. Відкрито. 1,6 бензин, 4850, номер телефону, покажу вам салон. Так, ось такий у нас салон, передні, задні склопідйомники, мультируль, п'ятиступінчаста коробка передач, 7 місць. Далі у нас Citroen Grand Picasso 2014 року, 2.0 дизель, номер телефону, 7-місний автомобіль, 12500. Далі Audi A4 2007 рік, 6900. Привіт. Chevrolet Nubira 2008 року, 1,6 бензин, номер телефону 4900.
Далі Volkswagen 11 року, 2.0 газ бензин, номер телефону, по якому можете телефонувати і дізнаватися детальніше все. Далі Toyota Camry 2005 року, 2.4 газ бензин, номер телефону. Покажу вам салон. Так, шкіряний салон. Автоматична коробка передач. Ось такий у нас руль, є підігрів сидінь, клімат-контроль. Також у нас є люк. Автомобіль в досить збереженому стані. Так, кого цікавить, телефонуйте. Далі у нас Hyundai iX35 2010 року, 2.0 бензин, повний привід на автоматі. Номер телефону також покажу вам салон. Передні, задні склопідйомники, шкіряний салон, коробка автомат, мультируль, підігрів сидінь, клімат-контроль. Так, ззаді у нас є парктроніки. Так, далі у нас Mitsubishi 2008 року, 2.0 газ бензин. Номер, повний привід. Так. Також передні і задні склопідйомники. П'ятиступінчаста коробка передач. Ось такий у нас салон. Так, всі сідушки досить гарно виглядають. Далі у нас Mini Cooper 2006 року, 1.6 бензин. Також глянемо салон. Так, ось такий у нас салон. Так, шестиступінчаста коробка передач. Є у нас панорама і люк.
Є партроніки. Автомобіль досить гарно виглядає. За детальнішою інформацією телефонуйте. Далі у нас Opel Zafira 2008 року. 1,9 дизель. Так, є Webasto. Передні і задні партроніки. Кого цікавить, можете телефонувати, продавці завжди відповідають і можуть все розказати по автомобілю. Далі Audi Q7 2013 року, 3.0 бензин, номер телефону. Шкода Фабія 2010 року, 1,2 дизель, автомобіль привезений з Голландії, весь в рідній фарбі.
Всі вікна, включаючи лобове, рідні, без жодних.
Так, номер телефону 5950. Так, всі вікна рідні. Так, комплектація Green Line. Так, досить хороший, економний автомобіль. Далі у нас Opel Astra 2006 року, 1,6 бензин, 5200. Golf 2001 року, 1,6 бензин на автоматі. Шкода Octavia 2010 року, 1,6 дизель, номер 8650. Так, Nissan Rogue, 17 рік, 2,5 бензин, номер телефону, повний привід, 16400. Далі у нас Toyota 2009 року, 2,5 бензин, гібрид, 10500. Mitsubishi 2018 року, 2,0 бензин на автоматі, 14 тисяч.
Далі у нас Mercedes 2003 року, є 240, 2,6 газ бензин, 4500.
Та ти заробляє у нас вже пішов коню платити, зараз
Далі SsangYong 2005 року, 2,7 дизель, номер телефону 7700.
Що не знають, все життя футбол.
Honda 2011 року, <clears throat> 2,2 дизель, номер телефону 12800. Далі у нас Dacia Logan 2009 року, 1,6 бензин, 5900. Volkswagen Touran 2007 року, 1,9 дизель, Євробаста, номер телефону 8800. Audi A4 2007 року, 2.0 дизель, номер 6900. Subaru Forester 2010 року, 2.0 дизель, номер телефону, ціна 9999.